Підвищення тарифів на проїзд в електротранспорті, новий графік роботи тролейбусів і як херсонцям дістатися додому на день міста. Про це і не тільки ми дізналися від очільника міського комунального підприємства Херсон Електротранс Єгора Устинова. Перше запитання про вартість проїзду: як з'ясувалося Херсон єдине місто в Україні, де залишилася така низька ціна на проїзд у тролейбусі. Безусловна. С увеличением стоимості электроэнергии, е а з 1 сентября эта електроенергія стоит гривна 29 за 1 кВт, е Ви понимаете, да что гривна 25 проїзд і грів 29 за кВт енергії – это ну уже как мінімум нонсенс на сьогоднішній день. Существует економічне обоснование стоимости е тарифа в размере 2 гривень. Егор Устинов запевняє на кишенях пільговиків новий тариф на проїзд в жодному разі не позначиться. Для пенсіонерів, для всіх льготных категорій электротранспорт как был бесплатным, так он и останется, по большому счету, это коснется только платежеспособной категорії населення, тех платников, за счет которых ми и сьогодні получаем свою прибыль. З 15 вересня змінюється графік роботи рогатых від тепер тролейбусом можна буде під'їхати і пізно ввечері. Если сьогодні останній троллейбус першого маршрута заходить в депо в 20.15, то в когда ми реалізуємо, це, проект, так і далі будуть тролейбуси двигатися до 22.00, і вони будуть працювати по двусмінному графіку. Інтервал роботи тролейбусів у нічний час не зміниться, і кількість пасажирів не впливатиме на частоту руху електротранспорту. Поки що проект тільки запускається, тому не всі маршрути одразу змінюватимуть свій графік роботи. На першій стадії ми будемо обслуговувати 5 маршрутів. Це перший маршрут, тройка, восьмерка, дванадцятий і дев'ятка. Це по більшому. Все те маршруты, которые охватывают весь город. Впоследствии мы, конечно же, реализуем это и на всех двух оставшихся маршрутов, И, конечно же, увеличим количество техники, которая будет ходить. Змены торкнулись и зовнішнього вигляду рогатих. В останні місяці на вулиці Херсона ...вийшов оновлений рухомий склад транспорту. Ми сьогодні активно займаємося тим, щоб ну, привести корпуса в порядок, привести салони... этих троллейбусов в порядок. Это и замена напольного покрытия, это и замена сидений и полностью покраска. І заміна основних узлов і агрегатов. Тобто, це не тільки та видима часть, яка видна ну, кожному жителю міста. Так? На сьогоднішній день ми таким образом модернізували 8 єдиниць тролейбусів марки ЮМЗ. Це Южнінський машин ремонт более новые, если якщо Да? і 13 єдиниць марки ЗИУ. У парку тролейбусів Герсона незабаром очікується поповнення. У жовтні відбудеться тендер, за результатами якого підприємство планує оновити рухомий склад. На день міста кожен херсонець зможе протестувати оновлений графік роботи тролейбусів і тому переживати не варто. Пізньої години ви зможете дістатися додому без проблем. На день міста тролейбуси будуть двигатися по тому графіку, який я сказав, тобто до 10 часов вечора. В ці святкові дні всі сім маршрутів будуть двигатися до 22.00. А уже з понеділка, після праздників, ми продовжуємо цю практику для оставшихся п'яти маршрутів. У великих містах України достатньо довго ефективно Цюють вечірні тролейбуси, тому будемо сподіватися, що така ініціатива успішно реалізується і у Херсоні. А незначне підвищення переїзду допоможе Херсон електротрансу не бути збитковим. Анастасія Юрченко, Максим Пруткун, телеканал Херсон Плюс.